Шанувальники зелених скарбів, сьогодні я на городі і рятую зелені скарби, тому що будуть заморозки, які культури треба в першу чергу рятувати. Дивіться в цьому відео, як я рятую помідори, які помідори треба збирати і як можна вберегти від перших морозів. Погнали! Отже, коли ви почули, що є перші морози, синоптики передали, то треба негайно бігти на город і збирати всі теплолюбиві культури, зокрема помідори, перець, кавуни, дині, гарбузи, кабачки, у кого залишилися, і кукурудза. Якщо кукурудза є, її треба зрізати, бо все одно вона замерзне. Не бояться морозів такі культури, як яблука, особливо пізні сорти, виноград, листя боїться, а виноград може залишитися. Чорнобривці не виживуть в морози. Вечеринки їм хоч би що, можуть бути. Рукола – цінна культура, вона залишиться аж до морозів, так само, як і капуста може переносити заморозки. Буряк кормовий відносно маленькі морози до мінус одного перенесе і все. Сорт помідорів, але вони зелені, ще не достиглі, і їх багато-багато. Так що потрібно буде вкривати. Червоні і жовті. Два кущі. Тут залишив я помідори, які зелені, і на них ще є плоди, тому вирішив я їх накрити у вигляді такої теплички. Отака тепличка вийшла. Накриття. Я додому назбирав і пофасував перець, помідори, огірки, дині, кавуни і кабачки. Оце така гусінь живе в моєму помідорі. Отак я назбирав повне відро помідор. В основному, ви бачите, так званої воскової стиглості, молочної стиглості. І вони, сподіваюся, будуть лежати довго і дозріють. А стиглі, відповідно, буду періодично їсти. Тож помідори радять визбірувати, коли температура десь вісім градусів плюс, для того, щоб вони краще зберігалися. Якщо мінусова, вони всі пропадуть. Кукурудзу зрізаємо, а рукула, рукула дуже цінна культура, яка містить сульфорафан, який бореться з раком. Вона не боїться морозів, тому вона може сміливо залишатися аж до морозів.
Кукуруза буде для кроликів. Отак, перший день морозів і померзли всі помідори. Мороз був мінус або нуль. Мінус один або нуль. Другий день мінус два-три морозу. І зараз подивимося, що з огірком і помідором після морозу. Їсти не можна. І огірок. О! Вода. Можна тільки руки помити. Диньку до нашого столу подамо. І теж, мабуть, ручки помиємо. Після морозу. О, можна маску робити. Кавуни зверху приморозилися, видно. Тут мороз. Тут вцілів, де лежав на землі. Якість не знаю. Я їх викидаю. Ну що, не будемо зволікати, будемо купку розбирати, помідори відкривати. Ура! Ура! Вони живі! Вони живі! Отак. Експеримент вдався. Помідори вижили, живі. Всі, всі, всі тверді. Пережили морози. Як ви бачите, помідори це були дебарао, два кущі вижили. Вони накриті були плівкою, а потім зверху ще сміттям, гичкою і тому залишилися неушкодженими. А коли я зазирнув в тепличку під агроволокно і побачив там, що всі помідори загинули.
Агроволокно, на жаль, не врятувало.
Тож кукуруза та інші теплолюбні культури, такі як кавуни, перець, все попропадало. І дивіться, що стало з культурами, наприклад, із чорнобривцями та з іншими, крім, відповідно, холодостійких більш-менш. Кукуруза зів'яла, пожовтіла, горіхи, горіхи зверху почорніли, хоча всередині нормальні. Бачите, чорнобривці, які цвіли, вже відцвіли. Огірки теж зовсім пропали. Виноград, виноград добрий, це винний сорт.
Отже, шанувальники зелених скарбів, для того, щоб врятувати теплолюбні культури, помідори, наприклад, треба їх накривати поліетиленовою плівкою, а зверху ще я накривав різноманітним сміттям з городу. Тільки так. А плівка, агроволокно не врятує, не врятує. І помідори замерзли.